Вітаю! Нове відео. Цей тиждень був неймовірно складний і одні з самих складніших робіт. Оце довбання ломом, каміння, бетон, стяжки і так далі. Дуже складно, дуже довго, но, як говориться, слава Богу. Зробили, залили, зняв це все і тепер показую вам. Нас з вами вже майже п'ять тисяч. Це неймовірно. Дуже вам дякую. І знову ж підписуйтесь, коментуйте і приємного вам перегляду. Новий день. Сьогодні в нас субота. Ви сьогодні дивитесь відео. <laughs> А в нас тут холодрига. Був дощик. Пан Степан на базі. Поїв. Дивіться, як поїв хорошо. <laughs> То сьогодні штукатурити стіни поки, мабуть, не буду, бо вже доволі холодно, штроби вже третій день повністю не можуть висохнути. То їх поки не буду чіпати. То сьогодні вирішив далі це все приберу. Спиляю цю частину старої стяжки і буду далі вкапуватись. Тут доволі темненько, лазер буде видно добре. І треба заливати чорнову стяжку. То зараз буду це все прибирати. Посчитаю, порахую точніше, який, яку глибину треба вкопати. І почнемо копати. Так що день починається, працює. сорок хвилин пролетіло. Тяжко. Тут багато штукатурки, яку ж, яку ж я сам сюди й накидав. Плюс воно тут вже частково зверху цільник. Прям важко. То на двадцять сантиметрів вже більша частина є. Зараз ще попід стінкою перемірюю. Добре, я почну втрамбовувати, у мене там частини бруса є. То візьму брусу, почну забивати це все діло, втрамбую добре і поверх по куту потім, а потім побачите. Зараз відпочину трошки і продовжую.
Уже вечір. Вечеряли з паном Степаном. Пан Степан вам привіт передає. <laughs> Ось що наробив. У нас зараз темно. Зараз фонарика включу. Дуже швидко темніє. Неприємно, но що є. <laughs> Так. Місцями зайве вкопав. Трішки цього каміння якраз ним виклав, забутував. Проклав оцю бордюрку по краю. І поки воно от так виглядає. Ще поки не вирішив, що з цим шматком робити, чи вирізати його і також заливати разом з теплою підлогою, чи плюс-мінус так і залишити його. Ще подумаю. Зараз вже треба збиратись по справам, так що сьогодні робочий день закінчується. Ось скільки глини. Це дві тачки вивіз, і тут у нас ще ось така куча. Це страшне. Скільки закинув, скільки викинув назад. О, ну, знову ж, що є. Так що, попрацював трішки сьогодні. І до наступного дня тепер. Новий день. Пройшло два дні. Нічого тут не робив, був зайнятий. Все як було, так і є. Сьогодні позвонили і сказали, що привезуть сюди вікна і двері. То зараз я чекаю. І поговорив з паном Анатолієм, запропонував там ще одному хлопцю роботу, що вони просто приїхали, зробили все правильно з приводу стяжок. І щоб я собі не морочив голову. Хай люди, які в цьому розбираються, просто прийдуть, зроблять і все. То я не знаю, це каміння назад потім треба буде достати, і потім там в мене ще плівки є, то хлопці вже приїдуть. Там, не знаю, там післязавтра, мабуть, вони мають приїхати. То і зроблять. Не хочу я туди лізти, воно важко, воно... Я не знаю, як його зробити, так що Бог з ним. Приїдуть, зроблять, і слава Богу. Тут трошки прибрав, поскладав все своє оце барахло, все лежить. І приїдуть, і буду сюди поскладаю вікна, бо їх багато. <laughs> Щоб в них ноги не виросли, то вони будуть поки тут. І також вони сказали, щоб я приготував зарані повністю весь фронт роботи, то звідси повиносив усе наші яблучка, які зіпсувались.
І буду зараз це все приберу. Приберу цю всю підлогу, демонтую, також вкопаюсь. І вони тоді приїдуть і зроблять тут стяжку чорнову, в ванні стяжку чорнову. І ще думаю, з приводу там віранди, коридора, чи там як воно називається правильно, ви зрозуміли, при вході там стяжку робити чи не робити, ще поки не знаю. І отам в самому коридорі ще не знаю. Тут точно треба, бо тут можна сказати, що підлоги немає. Вона вся гнила повністю. То зараз ставлю на штатив і демонтую це все. Так що дивимось. Приїхала перша посилка. Подзвонили з Гайсина. Сказали, що вже завантажують вікна і зараз вікна привезуть. Двері важкучі, страшне. Я думав, вони будуть менші і легші. Ну, якось <laughs> будемо встановлювати. То зараз потихеньку демонтуємо і чекаємо на вікна. Так, ще одне включення. Вони з якимись маркуваннями, і деякі вони з пазами йдуть. Як ламінат чи щось в цьому роді. То прям, тут прям тяжко. Вони всохлися. Тут лак, я не знаю, таке щось. Не то дубове, не то щось в цьому роді. Прям дуже міцне, його гепою-гепою, вибить його прям, ну, прям неймовірно складно. То мені важко уявити, що буде в тих кімнатах. Там ще більше дошки. І стараюсь їх ціленькими. Вони тут вже нормальні, то я думаю, може десь згодяться. <laughs> Ну, поки не знаю. Три відера, одна ціла, дві зламав. То ось така купка. Нарешті доїхали. Таке. І приємно, і не дуже. А не дуже тому, що замовляв всі вікна, що відкривались. А цей чоловік, якого я замовляв, він дуже сильно натупив і замовив одне глухе. А я хотів, щоб всі відкривались. Ці два передні ламіновані, все як, ну, нормально. А це от, от таке. І також максимально неприємно не було накладної. Тобто таке, наче це коштує три копійки. Відношення деяких людей, вроді так поспілкувалися, він тоді переміряв, вроді все нормально, а потім то одне, то друге, то третє, ну слава Богу, хоч вікна доїхали. <laughs> Все, що скажу з цього приводу. Пан Степан їсть, все добре. О, то продовжуємо. На вулиці вже темно, холодно. У нас горить тут повним ходом. Краса така. У нас зараз.
То далі у нас штатив. Дивимося і працюємо. Фу. Важко. Дуже важко. Дуже дихати тут складно. В цьому респіраторі дихати ще складніше, ну що є. Так, тут у нас от такі нори. Прям як такий сумний стікер, який поплив. Так, скоріш за все, я з цією роботою, з цим всім буду виглядати через ще півроку. <laughs> Фу, капець. Плиті тут колись було тяжко. Як воно виглядає, що вона була вся плиткою відкладена, обкладена. Ну воно, я так зрозумів, просто дружно все відвалилось, вони глиною замазали, листом бляхи закрили і до побачення. В принципі, не критично, ну все одно цей кутик відвалився, це ось, ось отак, плита просто лежить, то не знаю. І також там оте все. Дуже тяжкувато, неприємно. Сам котел стоїть на цих лагах. Знову ж, я не знаю, це треба буде. Пан Анатолій, надіюсь, сьогодні заїде. У нас, в принципі, вже доволі пізно. Пан Анатолій заїде, подивимось, що можна зробити, щоб він в повітрі не висів. Щось, не знаю, якось їх чи підкласти, щось і так далі. Щось будемо думати. То поки ось такі справи. Зараз п'ю чай, подзвоню пану Анатолію. <laughs> І буду думати, що робити далі. Бо вже заморився, дихати важко, цю штуку собі коліно вдарив, спина болить і так далі. Тобто на сьогодні робочий день закінчився. <laughs> П'ємо чайок і відпочиваємо. Так що до наступного дня. Біжить. Біжить. Наша чорненька бубка.
Новий день. Вчора вночі дощик був. І ось так з нашого цього навіса водичка якраз на цю останню сходинку капає. Прям класно. В принципі, я так і хотів. То сьогодні трішки відпочив. Вроді більш-менш. <laughs> То прийшов пан Анатолій, сказав, завтра на дев'ять годин вони будуть, то мені треба сьогодні оце все каміння прибрати, спиляти цей шматок, випиляти оцей весь шматок, винести це все сміття. І треба також буде закінчити отут, де я вчора робив, винести це все і також вкопатись. То на сьогодні ось такий фронт роботи. То зараз тут уже подовжувач є, наша болгарочка із диском є. Зараз на штатив. І це все пиляємо. І дивимось, що день починається. Півгодинки пролетіло. Диск уже потихеньку закінчується. Ну, в принципі, думаю, тут його вистачить. То одну частину підірвав. Ну таке. Прям бетон-бетон. Ріжеться важко, знизу вони якось так пролили, я не знаю. Кувалди в мене немає, її зламав. Не знаю, зараз ломом погепаю, зараз це все зріжу. Подивлюсь, як воно далі буде. Бо виглядає так, наче тут такий, так скажем, пиріжок із цього цемента, щебінь і так далі, доволі товстий. Ну тут же ж був цоколь від старої віранди. Десь аж посюди йшов. То зараз продовжу. Так так виглядає.
Ось цей шматок десь приблизно годину зайняв. Важко. Дуже важко. І дуже жаль, що я не можу знайти нікого на такі демонтажні роботи. Щось на якісь монтажні роботи <laughs> знайти можна, на демонтажні то не можна. Складно. Ну, не знаю, чи я сьогодні встигну ще оце все випиляти. Тут вроді трішки воно тонкіше. Тут більше каміння, бо там дуже багато щебню насипали. А тут воно все також просто ходило, воно вже потріскалось. Тут тріщини великі. І, на жаль, кувалди немає. Була б кувалда, було б, ну як, легше. <laughs> Швидше. Я б сказав би, швидше було. А, я також сколхозив собі на триноги ось таку штуку. Тепер я вже зі світлом. Трошки легше буде. То зараз трішки відпочив, працюємо далі. Відпочив. І майже закінчив. Принаймні тут. Тут уже майже всі камінчики вибрав. Вкопався прям добряче, повидовбував частину цього цоколя. Труба в повітрі. Ну, в принципі, я тут потім візьму цього кутика уберу, трішки нагну її і вставлю її напряму, якраз нормально буде. То прям непогано попрацював. Зараз у нас сьома вечора. Це світло, яке на колхози <laughs> прям дуже сильно допомагає. То ще треба, зараз покажу. Треба ось цю землю убрати. Ось цю всю гору каміння, і там я їх накидав.
Там, коротше, її дуже багато. За сьогодні таку кількість каміння, це, мабуть, з підмурком, тільки коли я працював, таку кількість каміння за день рухав. <laughs> О, то до кухні так і не добрався. Зараз ще трішки відпочину. П'ю кави, погладю пана Степана і далі працюємо. Знову п'ю каву. Пан Степан вечеряє. Все. Зробив. Наш котел літає в повітрі. <laughs> Ну, все добре з ним. Позбирав всяке міленьке на розпал. Все випиляв. Вкопатись не встиг, ну, в принципі, тут вкопатись геть мало, то думаю, завтра хлопці вже як прийдуть, то самі вже і вкопають тут, в принципі, там, не знаю, може там три, чотири, п'ять відер винести, то не складно буде. Це не став повністю все викидувати, бо також хай вони завтра вже лазером там чи чим вони провірять. Може, щоб потім розрівняти це все, бо там я сильно багато вкопав. Зараз присвітю. Ось тут зайве вкопав, то може завтра вони це все розділять, де, що, куди і так далі. І тут також навів порядочок. Краса. Прибрав, бо тут землі було багато. І воно вчора, чи сьогодні, точніше, був дощ. І тут я ковзався, то треба це все буде прибрати, бо бетонозмішувач буде стояти там біля мучки, біля щебню. Там воно буде все замішуватися. І в нас тут ось така гора. Думаю, вам видно. Стоїть бетонозмішувач. Це страшне. Скільки всього, це прям, ну, це прям геть страшне. Дуже багато. Поки хай воно так лежить, потім, можливо, когось знайду, хто допоможе з цим всім, бо це, ну, прям, прям сильно. Фонарик наш світить, тут все прибрано. <laughs> Наші двері тут так і ночують. Та о, треба не забути, щоб ноги не виросли. Переживаю з цього приводу, бо в наших краях я виріс в таких місцях, в такому місці, точніше, де таке є. Тут, на щастя, поки що я такого не бачив, не чув, і скільки говорив з людьми, то такого тут немає. Слава Богу, дуже рідко колись бувало, але тих людей вже немає. Так, <laughs> це якщо коротко. То ось така в нас краса. Пан Степан їсть, все прибрано, все вкопано. Завтра хлопці на восьму ранку все-таки там ще на пів дев'ятої приїжджають і заливають нам цю всю красу. То я прям неймовірно радий, неймовірно сильно заморився. Ну, все одно. Хоч так. Пан Степан, можеш подякувати добрим людям. Потягуйся. Так що, все добре. Пан Степан їсть, бачите, кругленький, все як має бути. Вікна на базі, двері на базі.
Підлога все демонтовано, розібрано, все краса. Ця краса так і чекає все. Гофри, все також наше все чекає. Головне зараз залити стяжки. Поки що більш-менш тепленько у нас, наскільки це можливо, морозів поки немає. То ось такі справи. Новий день. Сьогодні мали лити стяжки, а в нас перший сніг. То не знаю. Буду дзвонити хлопцям, питати, що і як. Так що день починається. Ось така у нас погода. І процес іде прям добряче. Холодно, <laughs> зимно. То там вже все підготовили. А зараз хлопці відійшли на перекур. А і в мене є хвилинка познімати. Пан Анатолій. <laughs> Працюємо. Процес іде. Пан Степан перевіряє. Пан Анатолій тащить. І тут от така краса. Болото намісили. Все як має бути. Сніг розстав весь. Пан Воля. Добрався до хати. Так, наші двері тут уже п'ятий <laughs> день ночують. Наші відра. Поставив дошки. І як ви думаєте, чиї в нас тут лапки? Правильно, Степанові лапки. Походив, порося. <laughs> Ну нічого, це чорнова, так що не страшно. О, що ми тут зробили? Застелили плівку. Такі чорнові маяки, скажімо. Залили місцями десять сантиметрів, місцями вісім сантиметрів, місцями п'ять сантиметрів, де як, щоб вирівняти, бо скопане воно було нерівномірно. Да, склав тоді трубу, виставив там весь уклін, виставив всі оці штучки, все попідпирав, бетоном вони залились.
Також у нас тут лежав кабель, який я закапував в землю. Я на нього одів гофру, заховали її під плівку. І це все залилося. Плівка суцільна майже. Тут вони, вони як нахльост ідуть, щоб волога не попадала. І воно залилося це все суцільною одною, ну не плитою, але суцільно залило, щоб воно було міцніше і так далі. І там так само плівку підстелили, там де цоколь я трішки розібрав, то туди також накидали. Тут, до речі, як я зрізав, там дуже багато булиг було, то якраз весь перестінок на цих булигах і стоїть. А з цієї сторони я ту, там його і не чіпав навіть. Воно вийде тоді все вже в нуль і буде все рівненько. З цими проводочками мене також запитували, все воно буде в гофрах, і оця вся коса буде також в гофрах. Це все заховається, бо там же ж дерев'яшки і так далі, щоб мало що може там стати з цим всім, щоб було безпечніше. Бо і так, достатньо того, що я там пінопласт в тій кімнаті напхав на стелю, я не хотів. Ну, варіантів других я поки для себе не бачу. <laughs> То тут ця кімната ось так. Все ціленько, все класно. Пан Степан хоче їсти. Що в нас тут? Тут у нас також краса. Тут я закрив, пан Степан нас не походив тут. То воно вже, в принципі, в принципі, тверде вже. Ну, все одно, хай воно ще мінімум день постоїть, щоб було міцніше. А потім, там, не знаю, там завтра, післязавтра вже туди кину плівку, пінопласт кину, щоб можна по ньому було ходити і розтопити це все діло. Так що зараз покормимо Степана. Приїхав корм пана Степана. <laughs> Пан Степан щасливий, їсть, йому подобається. Це саме головне. І саме головне, що вже от така, принаймні для мене важка робота з цим всім довбанням вже закінчилась на, на цей сезон. Надіюсь, я вже такого <laughs> робити не буду поки. Бо вже трішки, трішки, трішки. Це все важка робота. Ці всі от бардаки і так далі. Зараз у нас дощі, мокрий сніг і всяке таке. То складно. Складно дуже. Бо дуже багато цього всього вивозити треба, порядки це всі наводити треба. Доріжки робити, щоб болота цього всього не було. Ну, знову ж, це все вже на наступний рік. Зараз, поки це холодно, поки це все сире, грязне, мокре, холодне, то почну працювати всередині. Хоча б одну кімнату приведу до ладу, щоб можна було вже переночувати, залишитись і так далі. То в нас вже все, листя немає. Був період, ліс був дуже гарний, жовтий, такий осінній весь. Ну, в мене не було тоді ні часу, ні бажання йти туди, на жаль.
То хотів засняти, показати вам, але не встиг. Не встиг. Робота, робота, робота. І з цією роботою знову ж пролетіла весна, пролетіло літо і вже закінчився осінь. Ну, зато роботи зробилось багато. <laughs> Зато роботи поробив. Так що на цій прекрасній ноті і будемо закінчувати це відео. Що дуже дякую вам за перегляд, за коментарі, за лайки, для, за підписки. Нас майже п'ять тисяч з вами вже. Дуже вам дякую. Бережіть себе. І до нового відео.